Дві перші системи протиповітряної оборони NASAMS вже виготовлені та готові до передачі Україні. Про це заявили в компанії, яка і займається виробництвом установок. Очікується, що на захисті України нові системи П П О опиняться вже незабаром. Як казали у Пентагоні раніше, надання цих спроможностей означатиме, що українські збройні сили переходитимуть із застосування систем радянського зразка на системи НАТО. Більше про це і не лише поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Отже, Остапе, в чому перевага систем NASAMS і коли конкретно можемо очікувати їхнього надходження до України?
Юлю, наразі голова компанії Raytheon, яка займається виробництвом таких систем, заявив, що вже ці системи вироблені, перші дві із восьми, і їх передали уряду Сполучених Штатів. Тобто далі справа за логістикою, очікуємо, що будуть поставки здійснені вже незабаром. Раніше, нагадаю, в Міністерстві оборони України міністр Олексій Резніков висловив сподівання, що такі системи надійдуть на український баланс вже до кінця цього місяця, до кінця жовтня, тому сподіваємось незабаром побачити новини і в цьому плані теж. Щодо самих систем, давай нагадаємо глядачам, про що йдеться. Це одні з найбільш просунутих, одні з найкращих систем протиповітряної оборони в своєму роді. Вони є класу це, це земля, повітря, ракети близької та середньої дальності. Можуть вони вражати цілі на відстані в радіусі тридцяти та п'ятдесяти кілометрів. Як заявила в самій компанії, ці системи і ракети до них, до них здатні збивати все в повітрі, включно з дронами, включно з безпілотниками, ракетами та навіть літаками-винищувачами. Ну, думаю, про важливість цих систем і про їхню сучасність свідчить той факт навіть, що вони стоять на захисті Вашингтона та Білого дому в тому числі. Так само, як зазначають виробники, ракети до цих систем і самі установки NASAMS зможуть одночасно вражати до сімдесяти двох цілей у повітрі. Тому дійсно очікуємо, що система протиповітряної оборони України найближчим часом поповниться і цими системами також.
Остапе, до інших тем. Ці дні у Вашингтоні з візитом перебуває президент Ізраїлю Ісаак Герцог. І чи порушують тему України та потенційної допомоги Ізраїлю протягом його зустрічі з американськими посадовцями, зокрема із президентом Байденом?
Юлі, так, ця тема порушується в контексті інших питань, особливо в контексті протидії, спільної протидії Ірану. Ми знаємо, що, за словами України, Сполучених Штатів, Ізраїлю, в тому числі, Іран зараз дійсно допомагає Росії, в тому числі постачаючи безпілотники. Ця тема була однією з тем візиту. Ми знаємо, що ізраїльський президент бачився тут із державним секретарем Ентоні Блінкеном, з членами Конгресу, спікеркою Ненсі Пелосі. Ну і сьогодні побачився також із президентом Джо Байденом і наголосив на тому, що дійсно Іран постачає дрони для Росії, які допомагають вбивати цивільне населення. Хочу зацитувати його слова. Сказав Ісаак Герцог, що невинні мирні жителі в Україні гинуть та зазнають поранень та страждань від іранської зброї.
Що ж до майбутньої підтримки та поставок зброї, то поки що про це з боку Ізраїлю не йдеться. Йдеться радше про допомогу із розвідувальними даними. І ми знаємо, що сьогодні також Володимир Зеленський, виступаючи в Києві, наголосив, що така співпраця з Іраном вже почалася кілька днів тому, але він розраховує на те, що така співпраця буде продовжуватися, і розраховує також і на більшу співпрацю, в тому числі на допомогу із озброєнням, зокрема оборонним. Юлю.
Можлива співпраця з Ізраїлем також, безумовно. Дякую тобі, Остапе. На зв'язку із Капітолійського пагорбу був Остап Яриш.